Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на свої поповнення, свої оновлення в колекції. Тиждень був доволі цікавий, а точніше два тижні, тому що минулого тижня у нас нічого не було. Але минулого тижня, щоб не втрачати час, вирішив спробувати нову рубрику. Це огляд іноземних монет, що є в моїй колекції. Тому, якщо цікаво, в коментарях пишіть, яку б країну ви б хотіли побачити цього тижня. І якщо в мене достатньо матеріалу, то я зроблю огляд. Ну, можливо, ще розбавлю трохи огляд марками, тому що в мене є як і марки, так і монети різних країн, буде цікаво. Ну і з новин, це, напевно, це те, що там ен бе у вводить в обіг е, якісь монети, медалі. Чесно, назви я їх не пам'ятаю. Так, мелькало новини, що вводиться там щось монета, вводиться медаль. Е, одним словом, е, придбаю, покажу. Далі, із новин Укрпошти, це те, що запам'ятав, що там з'явилося по знижці філабонемент, тобто на решту, на четвертий квартал вони пропонують, здається, ексклюзив за п'ятсот гривень чи за сімсот, а звичайний там теж щось. Ну, одним словом, вони там сімдесят відсотків знижку, щось таке типу роблять і пропонують придбати ексклюзивний, ну, абонементи, філабонементи. Чесно, спершу навіть задумався, тому що, ну, можливо, щось вони цікаве під Новий рік, якесь таке авантюрне, а потім вирішив, згадав, що, е, в принципі, може й не бути нічого. Одним словом, не знаю, буду замовляти чи не буду оформляти, хоча, можливо, вже й пізно оформляти. Ну, а ось почнемо огляд моїх новинок із ось такого конверту. Це конверт, скажімо так, безкоштовне поповнення, хоча я за нього заплатив, за доставку, ось як бачимо, заплатив. Е, зробив замовлення і прийшло воно мені ось в такому доволі цікавому конверті. Як ми бачимо, тут у нас погашення, це українська мрія, Ан двісті двадцять п'ять, наша мрія, яка була знищена Російською Федерацією. Погашення у нас двадцять другого року. І ось мені прийшов такий ка пе де. Якщо чесно, я роздивлявся, ну, звісно, традиційно спершу було багато питань, а потім, знаючи, в якій країні я живу, всі питання автоматично зникли. Тому що, ось бачите, ось ця марка у нас зовсім не погашена. Оця, скажімо так, ось хвостик тут зачепив, погасила, а цю ні. І воно виходить, якби ця марка в двадцять першому році погашена, ця марка погашена, навіть не погашена, просто наклеєна в двадцять четвертому. Звісно, так, напевно, робити не можна, все має бути погашено, але маємо, що маємо, ми живемо в Україні. Ну і наступне поповнення, це ось такий конверт, теж безкоштовне, патрон. В кінці року порахуємо, скільки ж патронів я отримав за цей рік. Це я зробив інтернет-замовлення в магазині Укрпошти. Ну що ж, прибираємо ці конвертики, щоб вони нам не заважали. І дивимося, що ж я там оплатив. Так, ну і перше, що я оплатив, це ось такі монети. Нарешті вони до мене прийшли. Довго я їх чекав. Створив новий третій виходить аккаунт. Перший аккаунт мій заблокований, другий оформлений на мою маму, третій оформлений на свою тітку.
І вирішив замовити ось такі монети. Чесно, десь в цьому бардакі на своєму столі я вже загубив чек до них, тому ціни я вже не пам'ятаю, які пам'ятаю, що там близько шістсот гривень за дві монети заплатив. Перше, це батьківське щастя. У мене вже така монета є, цю взяв на обмін, на продаж. Ну, як на мене, ці дві монети, вони дужче підуть, напевно, на обмін. Тобто в когось немає, чуть ли не по собівартості, хоча, можливо, вони вже і підскочили по ціні. Але монети по-своєму цікаві. Тут ось оформлення таке, батьківське щастя, кольорова монета. Всі люблять в останній час кольорові монети, технічний опис. Ну, це піде в мій обмін. Так, і ось друга монета, назва якої я постійно забуваю і неправильно кажу, тому зараз ми її прочитаємо. Іван Марчук, Плюнтанізм. Теж дуже цікава монета, хоча багатьом вона чомусь не зайшла. Мені, чесно, сподобалось виконання самої монети. От, чесно, тема, я не звертав уваги. Ну так, тема, там щось особистості, видатні піджаки, які називають. А от мені сподобалось саме виконання, тобто поєднання ось такої кольорової монети із таким ось, бачимо, чорним тлом. Не знаю, як воно там називається, патинування, чи якось, може, оксидуванням його отримують. Чесно, не пам'ятаю, можливо, десь тут навіть написано. Не бачу, не бачу, ну, нічого страшного. Але от мені чисто із-за виконання, ну і якщо так брати для історії, то це, напевно, сама дорога монета із Нейзильберту по цінах банку. Тобто вона коштувала там щось під п'ятсот гривень, там чотириста сімдесят, щось таке, вже не пам'ятаю, чи може чотириста тридцять. Ну, одним словом, хто пам'ятає, пишіть в коментарях, хоча, можливо, я після відео традиційно знайду чек і подивлюся, скільки ж вона коштувала мені. Так, ось такі монети були цього тижня. Далі, було трохи конвертів. Так, ну давайте почнемо із таких стареньких конвертів. Перший конверт – це у нас Португалія. Ось бачимо вісімдесят восьмий рік, ось такий верблюд. Взяв чисто із-за зображення ось цього верблюда. Ну, не знаю, чомусь сподобалось. Хоча з верблюдом, до верблюда тут ніякого відношення немає. Це там п'ятсота річниця подорожі ось цього пана. Перо чи Педро, Ковіла. Ну, не по-нашому написано, хоча я бачив в інтернеті, як правильно. Дивився, марка не дуже дорога, а от, як уже ка пе де, доволі цікаво зроблено. Ось він мені сподобався. Давайте подивимось зворотню сторону. Дивимося, бачимо таку як печатку чи емблема, це, напевно, пошти. Ну, бачимо, жодних, жодних відміток, де надруковано, тираж, ким надруковано. Ну, вісімдесяті роки, чи, ну, це вісімдесят восьмий, це вже ближче до дев'яностих. Ось такий конверт був дуже цікавий. Далі, наступний конверт із серії захисту тварин. Це ось оце дабл ю дабл ю еф. Є така в нас Програма. І ось такі рисі, португальські рисі. Доволі красивий конверт. Ну, бачив те, що в інтернеті, то в основному там окрема марка, окрема конверт. Марка, конверт. Тобто не чотири поєднання, а так, грубо кажучи, отак без усіх трьох марок, але кожна марка. Ну, теж цінники різні. Єдине, що запам'ятав, що серія цих марок от від ста гривень, там сто двадцять, є сто вісімдесят, ну, щось таке, хто як хоче. Ось такі доволі красиві рисі, дивіться. Ну, красиво зроблено. Так, далі ось такий конвертик взяв. тристаріччя Полтавської битви. Так, у дві тисячі дев'ятому році. Так, далі пройшовся по конвертах. Це те, що я заробив інтернет-замовлення. Е, так, Сергій Параджанов. Е, двадцять дев'ятого нуль дев'ятого було у нас погашення сорок гривень. Так, далі сто років Чернігівському князівству. Теж сорок гривень. Е, ну, і ось така марка сто п'ятдесят років Всесвітньому поштовому союзу. Е, теж сорок гривень, але синя, бачимо, печатка. Ну, брав цих конвертів по дві штуки ось на сайті Укрпошти. Е, ціль традиційно, е, на випадок, якщо якась там не дуже вдалою буде, то виберу ту, що вдало, але, якщо чесно, здається, всі прийшли дуже вдалими, тому більше всього, що підуть вони на обмін, на продаж, хоча хто його знає. Так, тепер давайте пройдемося по буклетах. Замовив ще ось таких буклетів. Ну, це, скажімо, друге було замовлення. Це було перше замовлення. Ось культурні епохи. Там було в один день, вони їх виставили. У мене є такий буклет. Це я взяв чисто на продаж, на обмін. Я тоді подивився по сайту. Вони доволі, здається, непогано продають. Ну, непогано продають, а ціна більш-менш адекватна при перепродажі, як мені здалося. Ось такі скіфи. Взяв таких два буклета. Це чисто на обмін. Здається, вони по сто п'ятдесят гривень йшли. Ну, не знаю, вийде з цього щось чи ні. Можна було їх, здається, було брати по п'ять чи по три штуки, ну щось небагато, не як зазвичай, що десяток можна було взяти. Тому взяв дві штучки. Подивимось, як воно піде, це діло. Вдасться щось продати чи не вдасться. І ось отакий буклет. Ну, цей буклет я брав один. Тоді я не пам'ятаю, тому що там були ще якісь предмети, які я хотів взяти. Зараз він, ми його спробуємо витягти якось звідси, якщо чесно. От, це я ці ось плівки не дуже люблю. Тому, хоча коли я починав збирати їх, я їх постійно викидав. Ну, з однієї сторони це помилка, з іншої сторони ні, тому що вони мені не були потрібні. Все одно йшло мені в колекцію, але от в плівці воно, я думаю, комплектно. Це у нас серія Європи, якщо не помиляюсь, двадцять перший рік. А ну дивимось, помилився я чи ні.
Так, так, дійсно, не помилився. Серія Європи, захист природи, захист Карпат. Ось бачимо Карпати. Розтягаються в нас, як ми бачимо, на скільки країн? один, два, три, чотири, п'ять, шість, на сім країн. Тобто вони охоплюють Карпати. І ось такий блочок. Доларовий номінал. Ну і номер мого блоку. Він, як бачимо, у мене пронумерований. три тисячі триста п'ятдесят шість. Так. Ну, зворотня сторона, дивимося характеристику. Так, так, так. Тираж блоків шість тисяч примірників. Ну, ось такий блочок я поповнив свою колекцію. Ну, в принципі, залишився задоволений. Чесно, дивився от по каталогу Мулика, то ось трошки є там деякі непонятки з цими блоками, чи з цими буклетами. Ну, але то якось, можливо, з часом розберуся, навіть може відео знімемо за буклети. Якщо цікаво подивитися, які в мене є буклети в колекції, ставте лайк і пишіть в коментарях за це. Так, далі. Марки, марки, марки. Як же ж без марок можна? В останній час ж уже років три сижу на марках, підсів. Так, дивимось. Щось, здається, нам незвичне в цій марці, знайоме, десь ми таке вже бачили. А це в нас випуск, якщо не помиляюсь, дев'яносто восьмого року. Давайте без плівки. Спільний випуск. Це у нас, здається, другий спільний випуск е, взагалі для України. Україна-Польща. Е, доволі дорога сцепка. Ось бачимо один сорок злотих, один сорок злотих. Ну, по, якби по курсу, то взагалі фігня. А от якщо брати по ринковій вартості, то заплатив за них триста гривень плюс доставка. Ну, здається, це єдина сцепка, яка висить, сіла на аукціоні, поки я її не взяв. Ну, ось нарешті прийшов час. Думав, що вже цього відео, скажімо так, все закрив дев'яності роки, але ні, чекаю ще одну сцепку, чи ж не сцепку, а ще одну пару марок. І можна офіційно вважати, що дев'яності роки в мене зібрані. Прийшов час зібрати двохтисячні роки. Якщо чесно, я думав, що дев'яності роки це саме складне, а ні, є в нас двохтисячні роки, початок, початок століття. Дуже складні там роки йдуть. Ну нічого, прорвемось. Далі. Взяв ось такі марки дві тисячі четвертого року. Це привітальні з Різдвом з дві тисячі п'ятим роком. Тобто вітають ось новорічні марки. Доволі цікаво зроблено. Що бачимо, ось так марки створюють, чотири марки створюють ось таку надпис дві тисячі п'ятий. Це щасливого дві тисячі п'ятого, щасливого Різдва. Так, ось така сцепка. Ну, доволі цікаво. Так, далі. Е, взяв ось такі марки. Ну, давайте почнемо. Не як треба було б зліва направо, почнемо справа наліво. Е, з оцієї марки, це у нас серія Європи. Те щось там пов'язано з природою, одинадцятий рік. Ну, якби відносно нічого цікавого, цікавіше ось оці, ці марки з надруком. Тут марки різних років. Ну, подивимося, я подивлюсь, таке попередньо в мене їх не було. У мене була одна марка, але в чому був прикол, що продавець продавав їх тільки комплектом. Три марки. Ну, в принципі, взяв три марки. Думаю, нічого страшного. І цінник був, в принципі, нормальний, адекватний, він мене влаштовував. Так, і в результаті я маю ось такі марочки. Ну, класно. Дивіться, ось такий коник мотаний, такий глечик спарений. Ну, прикольно зроблено. Що марка, що іграшки, ці зображення. Далі, пройшовся трохи по серії «Краса і велич України». Перше, це у нас ось така Львівська область, тому привіт летить у нас в Львівську область. Чомусь я спершу подумав, що у мене є цей блок, а потім подивився, а в мене його виявилось чомусь нема. Хоча я чомусь думав, що він в мене є. Ну, не знаю. Ну, будемо вважати, що його в мене не було. Можливо, я на нього дивився десь, дивився, дивився, хотів взяти і так і не взяв. Далі, ось, це у нас місто Київ. Є у нас окремо Київська область і є Київ. Так, теж дев'ятнадцятий рік, краса і велич України. Ех, привіт, місто Київ. Ну і останнє. Дуже-дуже красивий ось такий блок. Вітражі старого Львова. Знову летить привіт у нас у місто Львів. Ну, якщо чесно, дуже красива марка. Якщо чесно, я не знаю, чи відео передає всю красу цього блоку. Це у нас двадцять другий рік. Ну, круто, круто. Ось вона так, марка, чи точніше блок отак ось переливається. Класно зробили. От що, що, а тут о, плюс лайк для працівників Укрпошти, для дизайнерів, які це розробили. Ну що ж, на цьому все. Буду закінчувати своє відео. Здається, все, що хотів, я вам показав. Тому дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобайки, коментуємо та слава Україні!